Привіт! У мене виникла ідея записати відео про використання Google у вивченні німецької мови. Google і вивчення німецької мови. Напишіть, будь ласка, чи він вам допомагає вивчати німецьку мову, чи він вам не дуже сильно допомагає вивчати, чи він навпаки заважає. Хто за Google за, а хто за проти вивчення німецької мови. Зараз поясню, чому саме я вирішила пояснити про Google. З своїми учнями я просто дуже сильно е, прошу їх не використовувати Google в, в вивченні німецької мови. І як саме він заважає вивченню. Коли ви тільки починаєте вчити німецьку мову, ви одразу починаєте все, ну не всі, звісно, але дуже багато, як використовувати Google. На сьогоднішній день багато хто листи перекладає і так далі, пише відповіді, пише якісь різні домашні завдання з Google. І коли я бачу домашнє завдання, яке мені розказують, пишуть, я одразу бачу, що це було використані Google, інші класні ресурси для перекладу. Я в загальному взагалі, взагалі забороняю користуватися переклад, ну, так, як ресурсом Google, як перекладом, як словником, як колись ми в школі користувалися. Так, можна користуватися, але є набагато кращі, наприклад, які допомагають вам ще вивчати кожне слово, щоб можна було подивитися, як воно відміняється, наприклад, дієслово, як подивитися, якого роду, наприклад, якщо ми говоримо про іменники. Google це все, ну, якщо там писати в Google правильно, там, там ро, якого роду там іменник якийсь, то воно вам покаже. Але якщо просто брати цей транслейт Google, то він це вам не допомагає, а навпаки мішає і заважає. І я на початковому рівні бачу, що багато учнів починають писати якісь, ну, дуже маленькі листи. Наприклад, я е, прошу писати, ну, так як є, так як потрібно, на А один писати листи, на А два, на Б один писати листи. Я своїм учням задаю, щоб вони писали такі короткі листи рівня. Вони починають використовувати Google. Або ж, наприклад, коли ми там в розмовному клубі чи на якісь питання відповідаємо, я даю там десять питань чи п'ятнадцять питань, і треба на них дати відповідь, люди починають використовувати Google. І на початковому рівні це там А один, А два. Коли треба збудувати таке речення, як, наприклад, з трьох-чотирьох слів, там, моє хобі – це не знаю, вчити німецьку. Ви оце коротко маєте німецькою мовою сказати. Це рівень А один. А люди здебільшого починають казати: моє, моє хобі – це вивчення німецької мови, тому що вивчення німецької мови допомагає нам покращити нашу пам'ять. Це дуже корисно, тому що люди починають подорожувати, починають розвивати мозок і так далі. От складають таку довжелезну відповідь. Ту відповідь вони пишуть з Google, і коли я кожну людину питаю, вона отак підглядає, <laughs> дивиться собі в свої нотатки, і за що я дуже сильно сваруся, тому що кажу, ви скажіть на початковому рівні трьома словами. Моє хобі – це вивчення німецької мови. Спочатку навчіться будувати такі маленькі речення. А один, А два – це навчитися будувати маленькі речення. Це не треба нам розповідати чому. Ну, звісно, можна сказати там тому що, але це треба знати послідовність будову речення в чому, наприклад, як правильно побудувати речення, коли ви хочете сказати чому. Коли ви використовуєте Google, ви цього всього не знаєте. І ви взагалі не знаєте тих послідовності речень. Дуже важкі там звороти вживаються з рівня бе один, з бе два, це один. Я прям одразу бачу, що людина використовує Google. Тому що я її питаю, чому ви там використовуєте цю, вони не розуміють. Тому, якщо ви не розумієте, чому там використовувати цю, то краще його не використовуйте. Просто скажіть, моє хобі – це вивчення німецької. Я люблю, я запрошую когось там на день народження. Тобто короткими реченнями, три-п'ять слів, це ваш рівень. Не треба перескакувати з рівня А один на Б, на С два чи С один і показатись на початковому рівні дуже сильно розумними. Коли ви так хочете зробити, ви, ну, ви не можете стільки багато граматики охопити, стільки запам'ятати, і це видно, що ви не розумієте. Так, хтось до мене подзвонив. Видно, що ви не розумієтесь на матеріалу і е, не вмієте формулювати свою думку, не, не вчитеся правильно формулювати свою думку і, навпаки, погіршуєте собі навчання. Тому що, тому що ви хочете одразу е, дуже гарно говорити, ну, багато учнів хочуть одразу дуже гарно говорити. Цього не треба робити. Спочатку треба навчитися правильно, але коротко висловлюватись. Погоджуюсь, часто просто боязнь показати неправильно, не зрозумію, теж така була на початках. Я на початках Е, а виглядає як вискочка. Е, я на початках взагалі мовчала. От мій досвід. Я думала так: я коли навчуся гарно говорити, от тоді я не буду говорити. А поки я намагалася мовчати, у мене така була техніка. Я, nein і так далі. Це також дуже неправильна техніка. Правильна техніка – це просто намагатися зрозуміти, що з вас хочуть. Ну, наприклад, є ще різні ситуації, що стосується уроків, яких я, наприклад, чи, ну, наприклад, коли ви там на інтеграційних курсах чи на інших уроках, я бачу, що на інтеграційних курсах багато людей використовують Google, там, ті домашні завдання роблять багато хто е, з Google, і це не є добре. Існує безліч крутих якісних онлайн-перекладачів. Справа не в онлайн-перекладачах. Я хочу просто донести, що не треба використовуватись онлайн-перекладачами. Якщо у вас стоїть завдання, наприклад, щось зробити, щось написати, ви маєте вміти це написати самостійно. От базова, базові знання німецької мови – це, наприклад, збудувати коротке речення, це відмін, відмінювання дієслова, це знання займенників і там вже акузатив, датів, іменники. Так? Тобто це буквально кілька е, граматичних правил для того, щоб ви могли що щось сказати, написати і, е, і, наприклад, сформулювати свою думку. Не треба кожне речення писати з Google, тому що ви взагалі не, розумі, не, не розумієтеся, для чого то, ті ваш, те все написано, як то будується. Я намагаюся вже, коли мені, наприклад, висилають домашнє завдання з Google написано, я кажу, я що, маю Google перевіряти? От мені хотілося, щоб ви там п'ять речень, але своїми словами написали. Microsoft краще перекладає за Google. Я взагалі кажу, що не треба користуватися ні, ну, ніякими перекладачами. Ви маєте, коли, ну, ну, коли у вас там є лист, от такий якийсь вам прийшов з джоб-центру, то та, я розумію, що це рівень там дуже високий, ви можете собі там навести, і то там в п'ятдесяти відсотках воно перекладає невірно. А коли ви працюєте, ви маєте просто, як ми колись в школі робили. От згадайте, як ми робили в школі. Можливо, Гугла не було, словничок. Відкривайте словничок, якщо хочете, позавантажуйте собі різні словники, там онлайн, офлайн. Потім, або купіть собі звичайний словничок, шукаєте там слово і по словові перекладаєте кожне речення, щоб ви збагнули, що, про що йдеться в тому е, тексті. Коли ви починаєте це все гуглом перекладати, чи безліч іншими перекладачами, ви не вивчаєте слів, ви не можете збудувати правильно речення, ви е, не знаєте, як правильно е, Як правильно, не знаю, сформулювати свою думку. От я бачу багато Google, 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 Google. І людина просто сама без Google не може сказати «мене звати Оля». Я питаю там трьома різними питаннями, як вас звати, як ваше ім'я і звідки ви. І всі так якось завчено з Google починають оце відповідати одне й те саме. Або е, просто треба навчитися, ну, на слух розуміти, що вас питають. Я так кажу, визначати там дієслово в тому реченні, і то дієслово є вашою основною підказкою в вашій відповіді. Зрозуміло, що коли ви десь там ходите в магазин, джоб-центр і там так далі, і десь на роботу, і там дуже швидко все розмовляють, то там це інша справа. Але коли ви відкриваєте книжку рівня А один, рівня А два, там досить по-простому все пояснено, і вам просто треба своїми словами, шановні, шукати по слову це минуле сторіччя. Тим паче, переклавши окремі слова, не завжди на початковому рівні можна зрозуміти, шановна пані. Шановна пані, я навіть не знаю, як вас звати. Можна зрозуміти загальний сенс речення. Перекладачі можна використовувати, але не як. Ну, я дуже сильно поважаю вашу думку, але в мене інша думка і інший досвід. Можна пере... Хай буде інший, хай буде то п'ятдесят п'ять минуле сторіччя, та? Але, ну, скільки гуглів вам би не придумали, вам треба просто сідати вчити слова. Толку з того, що ви переклали перекладачом. Хай би те буде п'ятдесят п'ять те минуле сторіччя е, писання, але коли ви напишете своє те слово, коли ви е, сядете, його з листочка вивчите, але не з книжки, тому що ж наша пам'ять, як вона включається? Коли ви е, прочитали, написали, почули і сказали, то це вже там буде якихось тридцять або п'ятдесят відсотків відповіді, ой, е, успіху, що ви те слово запам'ятали. А коли ви просто переклали і навіть його вголос не прочитали, не написали, не розібралися, не знайшли по словникові, то тим, тим важче ви будете його запам'ятовувати. Ви можете користуватися скільки завгодно корис-, ну, перекладачами, і не перекладачами, і пані та ла-ла-ла, що написала, як там, не знаю, якось там не було ім'я. Е, я погоджуюся, в кожного свій, е, е, свої методи вивчення, але я рекомендую, <laughs> хай я ще не дуже стара, але все ж таки стародавній метод вивчення іноземної мови. Це коли ви переписуєте, це коли ви читаєте вголос самостійно, вголос самі вивчаєте, слухаєте, як те слово звучить, вголос самостійно створюєте речення, без гугла, без перекладача, без нічого. І там вголос самі вивчаєте на пам'ять якісь слова, речення і так далі. Це стародавній метод, я погоджуюся, але він є дієвий.
Скільки б я не бачила, ну, скільки я не проходила якихось від мене учнів, цей метод є дієвий. Є люди, які дуже швидко все подивились і запам'ятали. Будь ласка, супер, з, можете з Google користуватися, з іншими перекладачами, але дуже багато людей скаржаться, що вони не можуть запам'ятати слів. Вчитель має пояснити вам розуміння загальної структури речення. Неспорідненої мови перекладати слово в слово неможливо. Початковий рівень треба перекладати слово в слово для того, щоб ви розуміли, про що йде. Якщо ми говоримо про вищі рівні, то так, не потрібно слово в слово перекладати. Але на початковому рівні, коли ви взагалі не розумієте іноземної мови, ну, то тут треба лише слово в слово перекладати і слово в слово вчити. Треба кожне слово через себе пропустити, кожне слово зрозуміти. Коли ви вже ну, якусь певну базу А один вивчили слів, далі вже можна шукати споріднені. Коли ви взагалі не розумієте, що таке споріднені слова, там arbeiten, verarbeiten, abarbeiten, коли ви ще не знаєте слово arbeiten, то verarbeiten і так далі, ви не можете це зрозуміти. Це початковий рівень. Можливо, ви говорите про трошки інший рівень. Я говорю взагалі про самі-самі початки. Самі-самі початки це треба самого, так як ми колись в школі, по стародавніх методах. Мушу закінчувати, тому що в мене завтра вже розмовний клуб. Просто хотіла таке розказати, бо я дуже бачу, що багато таких е, учнів користуються Google. Якщо ви користуєтесь перекладачами, Google і тим далі, і ви вільно можете спілкуватися, ви вільно е, е, відчуваєте німецьку мову, розумієте німецьку мову, можете вільно відповідати на питання. Е, за новочасними методами, гуглами, перекладачами, без, без проблем розумієте і просто розумієте, говорите, будь ласка, якщо у вас є проблеми, то просто почніть з самого початку, так як ми колись у школі вчили. Просто рекомендую вам і побачите, що дійсно буде, ви побачите, що ви почнете розуміти німецьку мову. Німецька мова, взагалі іноземна мова, вона як математика. Треба нам пазлики скласти. Якщо ви не вивчили там табличку множення на два, три і чотири, то вже рівняння ми не зможемо складати. Тобто, якщо ви на початковому рівні не вивчили відмінювання дієслів, не вивчили, як ті дієслова дослівно перекладаються, не там коріневі і так далі, то на рівні А два вам буде важко складати чуть-чуть довші речення, коли ми ще не вміємо відмінювати дієслова. Так? Все. Дякую. Якщо ви не згодні, пишіть в коментарях, тому що це, ну, власне, моя думка, а в кожного своя. Я поважаю всіх свої, в кожного свій досвід. Пишіть, тому що ваша думка може бути корисною для когось іншого. В кожного свій метод, в кожного, в когось дуже хороша пам'ять. У мене, принаймні, дуже погана пам'ять. Мені треба записати, пояснити, там, почитати, вголос сказати, заспівати, розказати, на ніч переказати, що відео подивитись, і тоді, можливо, я запам'ятаю, дуже в мене погана пам'ять. В кого дуже хороша пам'ять, то, будь ласка, Google-перекладач, подивились, однокоріневе слово запам'ятали і можете так вчити. Все, гарного вам дня, ich wünsche euch einen schönen Tag.
І побачимося в наступних відео.